Питання, ви казали про, ну, скажімо так, недотримання Женевських конвенцій по відношенню до наших військових. Підкажіть, спираючись на ваш досвід, чи можливо є якісь важелі впливу на цю ситуацію? Можливо, якісь рішення, чи пропрацьовуються якісь, я не знаю, бо ця тема дуже болюча і дуже всіх, я думаю, ну, більшість турбує.
Є важелі впливу. Я не випадково згадав Червоний Хрест, тому що Міжнародний комітет Червоного Хреста – це і має бути той самий важель впливу. Вся світова спільнота завжди, ну, принаймні з часів Другої світової війни, знала, що є от такий М К Ч Х, він нейтральний і він всім буде допомагати. Аж раптом тут з'ясувалося, що він ніфіга не нейтральний і допомагає він одній стороні. У нас є аж два комітети по а, боротьбі, боротьбі з катуваннями і тортурами в Європі. Різні, фінансуються різними організаціями, державними, недержавними, дуже величезні, круті, класні скляні офіси. Але один з них очолює росіянин. Я ж зараз просто не згадаю прізвище, але це ми говорили з останній стрім за Сєчкіним, є такий, знову ж таки, умовно хороший русський, який ці всі дані розповідав. І вони не працюють. Але які є важелі впливу? Ну, фактично. Фактично є важелі впливу, коли ми починаємо трошечки включати а, зуби, показувати свої. От ми заборонили росіянам телефонувати з таборів. І десь тому самому Червоному Хресту, це я вже зараз, ну, певну інсайдерську інформацію, да, розповідаю, але вона не становить серйозної таємниці. Довелося йти до нас. Потім, коли я викрив, коли полонені поч... самі почали розповідати, що мені додому телефонував Червоний Хрест, ще й приходив полоненому, доповідав потім, що, він, що вони зателефонували, все нормально. Потім, коли це стало викрито, коли ми це показали представникам Червоного Хреста, коли ми зробили декілька мітингів під Червоним Хрестом, ну це зробили родичі військовополонених наших, за що я їм дуже дякую, але вони мене люблять, люблять особливо. Один навіть останній раз почав тікати, коли я прийшов туди з цими відосами. От. І коли ми почали, почали отак от планомірно, раціонально тиснути, ну, вони почали трошечки теж якось рухатися і показувати, що на тій стороні вони теж працюють і певну інформацію для нас дають. От так. От такі важелі впливу є.
Є певна кількість військовополонених, які достатньо довгий час знаходяться в наших таборах. Вони там знають, що вони, вони вже плюс-мінус звикли до якогось комфорту, вони знають, що в них є якась там зарплатня, в якихось там магазинах при колонії вони там можуть собі условну конфетку, сигаретку купити. Питання таке.
А наскільки поширене чи індивідуальне явище зашкалюючого барзометра? Ну, тобто, що мені не хватає салатика, там, чи ще чогось.
Ну ви це ж бачили, правильно? Ви ж це не придумали зараз.
Цікаво, наскільки це явище поширене, чи вони починають от саме цими конвенціями продавлювати масово, чи ні? Вони ж бачать, що ми намагаємося дотримуватися їх.
Слухайте, ніякі конвенції не зобов'язують нас годувати їх салатом олів'є. Ну, нема такого в конвенціях.
Мається на увазі щось більше, краще там.
Ну так, вони намагають, ну, я ж кажу, вони активно співпрацюють з міжнародними організаціями, які е, для того, щоб довести свою...
До типу, що вони бідні нещасні, їм треба пожалітися, чи як?
Ні-ні-ні. Є міжнародні організації, наприклад, М К Ч Х, які, е, в які завжди всі донатили. Вся Європа, Штати, всі. Куди задонатити? Почалась війна, куди задонатити? Таке ж М К Ч Х. Задонатим туди. Причому ці донати у них засекречені, скільки туди Росія переводить, як і в МАГАТЕ, наприклад, ну ми не знаємо. Е, ну, суть в тому, що для того, щоб хоч якось пояснити, показати свою доцільність, ну, що в, що в них є сенс, вони починають е, активно допомагати російським військовополоненим. Це якщо виключити той факт, що вони просто російські шпигуни, до чого я схиляюся. Для того, щоб показати свою доцільність, вони починають це робити. І так, є випадки, коли, значить, ну, або їм це так потрібно, або так сталося, значить, беруть полоненого. Як у тебе зі здоров'ям? Та наче все нормально. Ні, ну, болить же щось. Ну, живот трохи болить. А чого в тебе животик болить? Та ви знаєте, мені здається, що вчора перше непогане було, компот, хороший хліб, а от в другому там щось, тушонка якась не така. Живот болить. Консиліум в Києві збирають, консиліум лікарів, а для того, щоб поїхати в табір і е- дослідити питання, чому ж так от сталося. Це я зараз не, нічого не придумав взагалі.
А ще питання, ну, про самі конвенції. От, наскільки я зараз розумію, що це, ну, суто таке прецедентне право, тобто воно щось відбулось, да, там Друга світова, і там переосмислили, вивели конвенції. Відповідно, воно, ну, як на мене, да, мало б спрацювати на сто відсотків, тільки якби знов повторилася Друга світова війна в, в тій же географії, в тому ж там, ну, середовищі. Але, ну, після того ж знов були, були війни, і, наприклад, якщо візьмемо навіть там війну в Європі, там Югославська війна, так, наскільки вони там взагалі працювали, і чи е, якісь висновки після цього робили, щоб, не знаю, потім внести корективи в ці ж самі конвенції? Ну, кожна війна, вона ж має змінювати, оскільки технології міняються, да, міняються способи ведення війни. Е, і причому тут якби всі сторони були під контролем. Це не то, що там, типу, Корея, де, ну, типу, США як учасник Женевських конвенцій, там ні. Да. Просто, да. Чи, чи є якийсь вплив взагалі на них? Як
Дивіться, були доповнення, наприклад, до Женевських конвенцій, які стосуються тих самих дзвінків. Ну, тобто, Е, по Женевським конвенціям це листи, а потім на оленях відправляють ці листи в, спочатку в Європу, потім на голубами вони мають розлетітися, реально фізично листи, крос-меседжі, мають розлетітися в офіси з головного європейського офісу в офіси там країн, сторін, да, які воюють. І вже звідти кожна з них вирішує надіслати його там полоненому чи не надіслати. Ну, це просто пояснення, чому від наших родичів, наших військовополонених листи фактично не, не доходять. Але були додатки, з'явились телефони. Я не пам'ятаю, в якому році, двохтисячні. В двохтисячних були зміни а про те, що ну, можна надавати телефонні дзвінки. Ну і що, Росія не ратифікувала ці додатки і все. Повпливайте.
Ну, крім, крім телефонів, були ще якісь додатки там суттєві?
Ні, нічого суттєвого, ви ж бачили, сорок дев'ятий рік, здається. Ну, воно тому і не працює, тому що над ним ніхто не працював. Що, що, що ж це можна, можна зробити? Я розумію, що всім здається це абсурдом. Мені здається абсурдом Будапештський меморандум. Тому що це хоча б ми могли якось на щось впливати і теж не повпливали. Чому? Не знаю. Мені здається абсурдом, що адвокати, які прямо в тіктоках намагаються зробити все, щоб зірвати е, мобілізаційний процес, е, що до них не приїде Служба безпеки, наприклад, і не поговорить з ними. Я вже казав про те, що спочатку потрібні були б певні накази і певні закони, але вже зараз, якщо їх нема, то це вже питання контррозвідки. Якби їм дали важелі впливу, вони б цих адвокатів могли б швидесенько... Коротше, вони б не займались дезінформаційною діяльністю, да? Е, ну, але ні, ну, не працює. Ну, що зробиш?